Світлопарк. Монтажка. Я туди.
Я дуже хочу піти туди, та не наважусь.
Якщо хочеш, я можу піти туди з тобою. Вона величезна. Ти ж казала, це звичайний парк.
Не зовсім звичайний. Це історична місцевість.
Я думав, це невелика гора, це справжній ліс.
Да, тут нібито інший світ. Просто інший світ. Це при самому вході в ліс. Сьогодні я покажу відео про Лису гору або Замкову гору, як її називають ще. Не знаю, тут вже якась арка. І, типу, пікнічок. Типу пікнічок. Ви зараз зрозумієте, чому я говорю типу. І що це таке? До речі, там теж арка. Воно ще одна арка. <clears throat> Від 19 століття ця місцевість також мала і інші назви – Череп або Голгофа. Інформація про ці місця оповиті легендами, міфами та різними видумками, але багато чого є й правдою. За часів Київської Русі на Лисій горі проводили свої обряди язичники. Давні волхви зробили перші підземні ходи. У народі Лису гору поділяють на три частини. Перша – Русалин Яр, друга – це Відьмин Яр. Найбільша ж частина гори – Мертвецький гай. Згодом частина гори перейшла під владу Печерського монастиря, і тут християнські монахи розміщували свої пасіки. До одного з тунелів я дійшов, який розрізає цей пагорб. До речі, це номер 2. Вживу дуже круто. Дивився купа відео, <clears throat> але вживу це явно помасштабніше і відчувається зовсім все по-іншому. Ось вам петлі. І там теж тут колись велетенські двері зачинялись. Ворота. Не знаю, як назвати. До речі, не знаю чому. Ну, доросла людина. Але трішки серце швидше почало битись. <laughs> І, до речі, ти спускаєшся вниз. Я якби, мабуть, з центру йду вниз. Хтось видовбав тут дюрку. І ось що лежить поруч. Біля пакету.
У другій половині 19 століття міська влада викупила ці землі у церкви для використання їх у військових цілях, і в 1872 році під керівництвом генерала Едуарда Тотлебена розпочалося будівництво Лисогірського форту. Після завершення робіт форт являв собою складну систему бастіонів, равелінів, люнетів, систем для води тощо і є найбільшим за площею фортифікаційним комплексом Європи. У 30-х роках гору перетворили на військовий підземний завод. Під час Другої світової війни за часів німецької окупації 1941-43 років у підземеллях розташовувалась база нині всім відомих танків «Тигр». Ось побачив тунель, я прямо на нього показую зараз. Це комахи, вибачаюсь. Але спуститись до нього просто нереально. Тут схил метрів 30 і досить крутий. Але знайшов все ж таки місце, де спуститись, і ось побачите зараз тунель. А знову і в цьому тунелі хтось щось вибив. І типу, бачите, ієрогліфи. Чи коротше. Знаєш, щось там було, як і тут. Якось так. І тут купа-купа надписів, до речі.
Це вишкріблені написи військовослужбовців часів ще Другої світової війни. Не знаю, що це за прикол, але купа порубаних дерев. Ну, порізаних, порубаних. Ну і ось ж вони всі лежать. Типу перекритий вхід, чи що, я не розумію. Складно сказати логіку або причину різати ці дерева. Опа. Балансую. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хорош. Вхід. Що, погнали? Зацініть цю кладку. Це ж просто шедевр. Просто шедевр. Давайте спочатку наверх вам покажу. Оп. Там можна впасти, зараз покажу куди. Нормально так падати, коротше. Метрів 10, мені здається. Да, печально таке бачити в історичних місцях.
Да, печальне таке відношення до таких місць. Але ось все, історичні забудови. Це музей. І тут на тобі такі хламідники. Ну, приберіть після себе, можливо. А воно. Ну, блін, ну коли ми вже навчимося цінити ті місця, в яких ми живемо. Хочемо в Європу? Да куди нам в Європу? Ось ідеш, ідеш собі по горі цій. Оп, і таких штучок тут купа. Таких колодязів, дирок, не знаю. Як їх назвати і для чого, вони теж не знаю. Але їх чимало. А ось, типу, якісь казарми, чи не дуже я розумію, що це, якщо чесно. Як вам так показати? Дивіться. Воно майже в рівень з землею. Це чи фундамент, і тут були будиночки, казарми, чи не знаю, щось. Чи вони в землю просто увійшли вже з віком. Ну, насправді, я думаю, що це були будинки. Це фундамент, стяжка, скоріше за все. І типу я зараз хожу як в будинку, мабуть. Цеглу вже розтягали, мені так здається, тому що цегла там 1800-х років. Тому, звісно, вона має певну цінність. Да, мабуть, це фундамент був. Як... Чому немає самого фундаменту, чому там просівши, я не розумію. По периметру, типу, цього, так би мовити, підлоги, все просівше. Колодязь якийсь. Такий із цегли, із бетону. Да, цікаво.
Ось щось. Дивіться. Ось круг. Це круг. Так само. Втоплена, периметр втоплений. Коротше, приколи. Приколи, да й годі. Коротше, у мене задача ось таку знайти цілу цеглину. Цікаво те, що да, тут містики купа різного <clears throat> нечисті, історії, да, байок про цю гору, про цей парк, про замок, фортецю. Але я вже години, мабуть, півтори лажу по GPS, вже телефон сідає і не можу знайти стежки. Я вирішив скоротити. І скоротив так, що тепер шукаю стежку і все. І не можу по GPS навіть. Я вже близько до місця мого призначення. Але я просто блукаю і все. Рельєф тут дикий просто. Ось я й дійшов. Святилище стародавніх слов'ян. Ось зацініть.
Ось це типа ті, хто оберігають це капище язичницьке. До речі, помітив, його покормили, щоб голодний не був. Навіть не сумнівайтесь, це його покормили, а не пташочок. Ну, зараз підійдемо ближче. По периметру такі воно арки. Одна арка, якісь стовби з візерунком. Ну і там арки теж є. До речі, щодо містичності цього місця, розкажу для скептиків. Я зустрів, скажу так, практикуючого містика, а скоріш відьму. Но вона себе називає просто езотериком. Я з нею поговорив десь з годину і скажу, що ті байки і легенди про Лису гору, про це капище насправді не з пустого місця взялись. Як говорять, диму без вогню не буває. І, мабуть, це той варіант. Хоча я зовсім не хочу прибільшувати містицизм чи додумувати якісь легенди і міфи. Тут і без мене цього вистачає. Просто знайте, що ось під боком є такі місця і люди, які вірять в різні речі. Ця, до речі, жінка цим живе, ворожить, знімає прокляття і так далі. Дивіться, тут чотири типу таких алтаря, я не знаю, як їх правильно назвати. Жертовник, мабуть, ось. Це один алтарь хай буде. Другий, там третій, там четвертий. Щось мені здається, що тут саме більше витоптано і найсвіжіше місце вогнища виглядає.
Дивлюсь, боги люблять. Перун любить бананчики. Опа, а ну подивимося. Тепер полізли. Да. Сміття уроди всякі понакидували. Да, чесно кажучи, туди більш зовсім не хочеться йти. Там немає більше і проходу далі. Коротше, тут жили якісь цигани, чи скоріш навіть не цигани, сорян. За циганів, а бомжі. Таке в мене бажання туди немає йти. Там, в принципі, і проходу немає. Да, ця вишка досить небезпечно стоїть, скажу я вам. А та ніжка, вона ні на чому не стоїть, просто висить. Оця опорна частина, вона просто висить. Ну, шапка-ушанка, люки. Хоча проводів там ще купа. Не все вкрали. Чи це тільки-тільки його почали розтягувати? Тому що я ж дивився відео чимало. Буквально там декілька років тому. Так занедбано ще не було. Ще з забором все було. Да.
Не знаю, як вам, а я в цьому бачу якусь красу, сенси, філософію. У цих всіх руїнах можна побачити закінчення життя, мінливість, колообіг, причинно-наслідковість, історію помилок та успіхів, сталість буття, смерть та зародки нового життя. Саме цікаве. Гермодвері ідеально працюють, навіть петлі не скриплять. Пофарбовані. Одні гермодвері і ось інші. Ось маленька така гермодверь. А там ще дві. Ще не розумію, для чого вони. Йо-моє. Чуть серце не стало. О, горище якесь. Зараз подивимося, що там зверху.
Зацініть.